Скажіть, будь ласка, чи представлялись ви при спілкуванні з громадянином?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте. А чи зобов'язан поліцейський перед початком спілкування представитись громадянину?
Ваша честь, заперечую щодо питання. Ми зараз не перевіряємо знання законів, ми задаємо питання чіткі.
Та це не знання законів, це порядок.
Ви представлялись? Ну,
Він сказав, не пам'ятаю, але питаю, чи зобов'язаний по закону представлятися. Ну, я вважаю, це нормою
Да.
наступне питання.
кодексу.
Ну, ви знімаєте?
Да, знімаю.
Добре. Так, скажіть, будь ласка, хто прийняв рішення про затримання обвинуваченого?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Далі.
Хто повідомив? Ні, не так, перефразую. Ви конкретно повідомляли обвинуваченого про те, що він перебуває в розшуку?
На бодікамері було зафіксовано ці дії. Да, повідомляв його, що він.
Ви повідомляли про те, що він перебуває в розшуку.
Да. Я повідомляв його, що ви знаєте, що ви перебуваєте в розшуку. На що
А звідки вам стало відомо про перебування?
через базу АРМОР було встановлено, що даний громадянин перебуває в розшуку.
А як відбувається пошук і встановлення факту перебування громадянина в розшуку?
Через базу АРМОР, які вноситься фамілія, ім'я по батькові і рік народження.
Ну як, скажіть, будь ласка, як?
Так здійснюється перевірка.
Ну, ви маєте доступ, якусь базу, правильно? Як здійснюється доступ до цих даних?
Я назвав базу.
Як здійснюється доступ до цих даних?
Я вам повідомив, як здійснюється і перевіряється. Через
Через
Ще
базу АРМОР.
телефон, через телефонний дзвінок. От як ви дізналися те?
він вказав тільки, що вводиться прізвище, ім'я по батькові, дата народження.
В телефон?
Правильно я вас почула?
В телефон свій виводили ці дані пошукові?
Ну,
Чи в планшет ваш службовий?
Як ви перевірили?
перевірено було через дзвонок чергової частини, тому що планшетів на всіх не вистачає.
Тобто ви подзвонили в чергову частину?
Да, повідомив його дані, фамілія, ім'я по батькові, де було повідомлено мені і написано, що дана особа перебуває за Дарницьким РТЦК в розшуку.
Написано, як написано?
СМС-повідомлення було мені відправлено, що він перебуває в розшуку, а також по мобільному телефону, що він перебуває в розшуку за Дарницьким РТЦК.
Цікаво. А хто вам смс відправляв?
Ваша честь, прошу зняти питання, повідомляли, що з чергової частини було спілкування, чергова частина
Можна не перебивати, будь ласка.
Ну, то надавайте відповідь, я це
повідомила.
Можна прокурор не буде відповідати?
питання не знімаю. Зачекайте, захисник, я вже вкотре роблю сьогодні вам зауваження.
Зробіть прокурору
Ну, чому що?
Не перетворюйте це засідання на
зауваження, шановний суд. Посмотри.
Тобто, ну, це дуже важливо вообще.
Будь ласка, це питання не знято. Хто вам надіслав? Ваше питання ще раз.
Да, хто вам надіслав на мобільний?
Чергової частини. Я не пам'ятаю, хто був на той момент на чергуванні.
Ну, там є службовий телефон, да, у вас мобільний?
Ну, будь-який громадянин може подзвонити в чергову частину і повідомити.
Ну, тобто вам надійшло смс-повідомлення про те, що
Було повідомлення по мобільний телефон черговий мені повідомив, що даний громадянин перебуває в розшуку. А також було відправлено смс-повідомлення, що він перебуває в розшуку.
Що це?
Він так і так мені повідомив по мобільному під час спілкування.
СМС-повідомлення було в текстовому форматі або містило, ну, фото якогось документу.
Текст АРМОР не можна фотографувати чи пересилати іншим особам.
Текстовому.
Згідно закону.
Так, а скажіть тоді, будь ласка, що таке АРМОР?
Ваша честь, прошу зняти питання,
Ні, ну так.
Якщо ви знаєте, повідомте. Не знаєте
ну, зараз
Що значить зняти?
деталі, можете не повідомити.
не іспит у нас відбувається.
Що за реакція?
Почекайте.
Потерпілий оперує терміном АРМОР.
Прокурор.
Я не буду відповідати на це питання.
Чому?
Тому що вона не стосується справи.
Та ні, ну стосується, не
Причому тут АРМОР до
Та це не ви вирішуєте.
стосується, це вирішує суд, а не ви.
даної справи зараз. Вона не стосується вона.
Це вирішує суд.
Ви можете повідомити про цю базу інформації?
Я не на іспиті, я не можу щось точно сказати. Не пам'ятаю.
Що саме точно?
Це... Я не пам'ятаю.
Ви до неї доступ маєте? Ви нею користуєтесь цією базою?
Да. Да. Да.
А що тоді в цій базі, скажіть?
Маю доступ.
Така загадкова база, АРМОР, на яку ви посилаєтесь. Не знаєте абревіатури, ладно, а що в цій базі міститься, скажіть, будь ласка.
Загальними твердженнями. Про що база?
Дані особи.
Дані особи. Наступне питання.
І все? Дані особи і все?
Это засекречена інформація. Немає посторонньої особи доступу туди. Ви цивільний, ви адвокат, ви не маєте доступ туди.
Та я ж не прошу дати мені конкретні відомості.
Якщо суддя мені дозволить, я буду розголошувати. Но це таємниця державна.
Я знаю, наприклад, що база АРМОР накопичує в собі різні дані, в тому числі притягнення до адміністративної відповідальності, до кримінальної відповідальності, правильно?
Про що там і як? Крапка.
Про це йде мова. А при чому тут таємні?
Загальними твердженнями. Про що база?
Загально, що ти?
Да.
Ну, я ж повідомив, що вона знаходиться дані особи, де вона проживає, які вчиняла адміністративні чи кримінальні правопорушення.
І що, і розшук по ТЦК?
А.
В базі АРМОР є інформація по розшуку ТЦК?
Да, есть.
Є.
Є.
Добре.
Далі. Наступне питання.
Добре, дякую.
Скажіть, будь ласка, ви особисто приймали участь в затриманні обвинуваченого?
На відео бодікамеру було все зафіксовано.
Ви приймали участь, так чи ні?
Ні, відповідайте, що було зафіксовано чи ні. Ви приймали участь в затриманні?
Ну, якщо тримання ног то приймав, то да, приймав. Якщо ні, то ні.
Наступне питання.
Ну, тобто я розумію, що приймали участь. Скажіть, будь ласка, ви попереджували особу про застосування заходу фізичного впливу?
Не пам'ятаю.
Далі.
Хто-небудь із вашого так званого наряду попереджував про те, що будуть застосовані заходи фізичного впливу?
Не пам'ятаю.
Скажіть, будь ласка, якщо було прийнято рішення про затримання, чому не складався відповідний протокол? Відповідно до статті 261 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Вже протокол не був, не було, не встигла скласти, тому що хотіли посадити його автомобіль, але він вже вчиняв опір і чинив хуліганські дії, а саме розбив заднє стекло. Далі після цього було складено вже кримінальне правопорушення 208 статті КУпАП затримання.
Добре, ну почалось затримання ж раніше.
Його пригласили автомобіль, почався опір.
Да, да. Ви повідомили особі, що вона затримана?
Ми його пригласили в автомобіль, щоб став.
Ну, запросили, ми бачили, що ви запросили. Я кажу, ви повідомили особі чітко і зрозуміло, що він є затриманий, тому що затриманої особи відповідно не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Протокол не складали, тому що, добре, а тоді ви кажете, вчинила хуліганські дії. А на вашу думку, в чому хуліганські дії обвинувачення?
Це можете пояснити?
Ну, якщо як я сам розумію, то це неповага до суспільства відбувається. Неповага.
В чому саме? Неповага до суспільства.
Не можу це пояснити.
Наступне питання.
Не можете.
Захисника Олександра.
Дякую. Так, про застосування фізичної сили ви попереджали?
Не пам'ятаю.
Хтось із ваших колег попереджав?
Не пам'ятаю.
Якимось чином вхід фіксується до армора взагалі?
Да.
Технічно фіксується. А можете показати, продемонструвати зміст повідомлення, яке ви отримали? Я думаю, що ви його не видалили.
Нема.
Що-що?
Я буду довго шукати. Я сумніваюся, що сохранилось. У мене зараз чиститься телеграм.
Чиститься це. Тобто ви в Телеграм отримували, да, ці відомості?
Ну,
Тільки що сказали.
да.
Ну да.
Тобто на відео ми бачили вас, який тримав Телеграм, і якому повідомлення прийшло. Ну, зміст ми його не бачили, на жаль, через якість. Тобто це ваш телефон на відеозаписі, який ви щойно переглядали.
Да, мій телефон.
І це працював у вас Телеграм, так? І саме в нього ви отримали відомості від чергової частини.
Да, мій. Да.
Но там не текстовое было сообщение на телевизоре.
А скажіть, будь ласка, там фотографія була якогось документу. Можете пригадати, що то за документ?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте. Не пам'ятаєте. Тобто ви сприймали виключно інформацію, яку вам надала чергова частина, так? Да? Ага. Угу. Скажіть, будь ласка, а ось особа розуміла, в зв'язку з чим його затримують? Скажіть, будь ласка. Ну, ви переконалися в тому, що він чітко розуміє, в зв'язку з чим його затримують?
Як саме він чітко должен був зрозуміти, я не сильно зрозумів ваше питання.
А скажіть, будь ласка, ви повідомили, у зв'язку з чим він затримується? Можна тільки на підставах зупинитися?
Що він перебуває в розшуку за Дарницьким РТЦК.
Чи? Оце була підстава для затримання, так?
Да, він перебуває в розшуку.
Так.
Він в базі АРМОР перебуває в розшуку.
Перебуває в розшуку за базами ТЦК, і це є підстава для затримання, так?
Да.
А ви, коли його затримували, у вас був намір його куди доставити? До Дарницького районного відділу поліції чи до Дарницького ТЦК?
До Дарницького РТЦК.
РТЦК. А чи маєте ви такі повноваження, скажіть, будь ласка? На прокурора можна не дивитися.
А,
Ви маєте повноваження доставляти осіб до ТЦК Дарницького, до Дарницького будь-якого ТЦК взагалі?
Ваша честь, прошу зняти це питання. Ну, це не трактування законів, я не іспит ми складаємо.
Ми не іспит складаємо, ми перевіряємо повноваження особи.
Повідомили, чи мав повноваження.
Я це питання не знімаю. Могли доставити?
могли.
Наступне питання.
Не знаю, чи з ними суд чи ні. А чим це передбачено?
Норма.
Не володію інформацією.
Ну як не володієте? Ви поліцейські, ви володієте законами, підзаконними нормативно-правовими актами, які регламентують вашу діяльність.
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
Ні.
Вам дати час, щоб ви надали нам відповідь?
Наступне питання, не пам'ятаю.
Не знає поліцейський, як.
Я наголошую, що поліцейський не знає вимог чинного законодавства і не знає, чим він керується, коли затримує особу. А скажіть, будь ласка, от після затримання такого силою, да, застосування, ви його доставили до ТЦК все ж таки?
Ні. Він був затриманий по 208 і був доставлений в СІЗО, на який вже все.
Ага. А ви от, як людина, яка приймала участь в затриманні, ви потім перевіряли, чи дійсно він перебуває в розшуку? Чи ви так на віру вже прийняли інформацію від чергової частини?
Не пам'ятаю.
Не знаю. Ну, а ТЦК якимось чином ви повідомили про затримання цієї особи, що вони можуть приїхати, його забрати собі? Чи що вони там, в зв'язку з чим вони його там шукали?
Ні.
Не повідомляли особисто ви, да? Ясно.